Пропоную вам дидактичну гру "Який одяг?" Назвемо предмет одягу і назвемо, який він. Футболка. Яка футболка? Розгляньте, будь ласка. Зелена, дитяча, чудова, літня, нова. Добре. Куртка. Куртка яка? Зимова, тепла, нова, синя, дитяча. Сукня яка? Рожева, легка, літня, нова, дитяча. Дуже добре. Чоботи які? Осінні, гумові, чисті, дитячі, нові. Молодці! До нових зустрічей!